Привіт усім! Хочу сказати пару слів про той вебінар, який у нас переноситься. Це про архітектуру і дизайн арабських країн Arabian Utopia. Ну, Утопія – це умовна назва. Насправді, ви знаєте, наскільки крута архітектура в арабських країнах. Це фантастичні споруди Дубая, у Саудівській Аравії цікаві проекти, звичайно ж, горизонтальний хмарочос. Це все дуже і дуже цікаво розглядати більш детально. Ми обов'язково на вебінарі пройдемось і по чудовим торгівельним центрам, їх структури, як вони створені. Там є що подивитися на комерційну нерухомість. Також я хочу зосередитись на урбаністичній ситуації. Як ви знаєте, влада того ж самого Дубаю велику кількість часу приділяє дослідженням щастя своїх громадян. У них цікава політика щодо працевлаштування своїх корінних, так скажімо, мешканців. Я знаю, там зі мною ділилися такою цікавою політикою. А також хочу, щоб ми розглянули варіанти, як вони досліджують культуру, як створити, як створити щасливе місто. Це не сьогодення питання. Я читала книгу «В пошуках щастя», де філософи арабські ще дуже-дуже давно досліджували це питання і теж дуже з цікавого боку і цікавих висновків досягли в цьому питанні. Але ми подивимось, що зараз є. Звісно, Боже, візерунки, декоративність арабських країн неймовірна. І я думаю, що ці два, дві години про арабські країни будуть суцільним задоволенням для тих, хто любить таку детальну, детальну, декоративну, красиву таку історію. Я просто обожнюю. У мене мама любить ем, ці такі ковані огорожі різні робити, і з дитинства дуже привчала мене до цих арабських візерунків, тому я з задоволенням поділюсь з вами і архітектурними, і дизайнерськими знахідками про арабські країни. Долучайтесь!